Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і сьогодні у нас таке незвичайне буде ворожіння на відьомській, на дуже відьомській колоді дуже відьомського кота. Щойно, щойно знімала для неї огляд для свого основного каналу по таро. Він називається Таро Т Ф М. Хто не підписаний, переходьте, підписуйтеся. В описі до відео всі посилання є. І, власне, в чому суть цього ворожіння? Перед тим, як знімати огляд, подумала так щось і прийшла мені така ідея. Вирішила я в одному з варіантів заховати для вас туза пентаклів, і м, ті, хто його оберуть, хто його знайде, отримають, ну, це буде означати те, що ці люди по цьому варіанту отримають в найближчий час якісь, якусь суму грошей, якийсь подарунок, от щось матеріальне, отаке прям суттєве, те, що не кожного дня отримаєш. Хтось, можливо, виграє в лотерею, хтось отримає якусь там допомогу і так далі, і тому подібне. От, але для того, щоб ті, хто не обере, не засмучувались, то в тому варіанті там теж щось буде, і там буде якраз, от, якщо не велика сума грошей, не, не матеріальний профіт, то що взагалі з приємного вас очікує найближчим часом, от такого, що ви не чекаєте. Які б там карти не вийшли, буду читати в позитив. От саме, що ви отримуєте, саме чим життя вас тут порадує. Отакий буде позитивний розклад. І як перевірка на інтуїцію вашу, бо дійсно вибір варіанту дуже залежить вже від вашої інтуїції, а не від того, що я тут покладу. От. Ну і заразом приємне ворожіння тут все одно буде. Нагадаю, що е, тайм-код е, залишаю в описі до відео завжди і в закріпленому коментарі. Хоч там, хоч там. Переходьте, обирайте свій варіант. А в якості енергообміну для оплати за ворожіння можете підписатись на канал, на мій телеграм-канал, на мої інші, на мої інші соцмережі. Знову ж таки, всі посилання в описі до відео і в шапці каналу є, мають бути і там, і там. Телеграм-канал мене дуже цікавий, з дуже цікавими ворожіннями. Там картинки до послань я малюю сама за допомогою штучного інтелекту. Думаю, навряд ви в когось таке бачили. І вони ще й працюють, <laughs> вони ще й відіграються. Ну, поїхали вже. Поїхали спочатку до дна колоди, теж в тайм-коді його прописую. Тут у нас підколодна карта, коли я зробила розклад, яка залишилась на дні колоди, і тут загальна інформація для всіх варіантів. І тут всім варіантам, в принципі, карти кажуть, що найближчим часом вас на рівні емоцій, хтось щось має порадувати. І навіть якщо це будуть гроші, то суть же в емоціях радості, да? І навіть коли ми, не знаю, виграємо в лотерею ту ж саму і раптом отримуємо велику е, суму грошей, то ми ж не самим грошам радіємо, як таким, а емоції ж радісні нас наповнюють, да? З приводу всього, що ми тепер зможемо собі <laughs> дозволити. От. І показують, що тут дійсно щось суттєве буде. Старший аркан, сила на дні.
От. І е, сила мені тут ще якось доповнює, що тут прям вищі сили хочуть вам дати, що воно від вищих сил прийде. І багатьом дійсно прийдуть більші статки від вищих сил. От як ніби е, вищі сили, ну, в такому вигляді, як ви собі їх уявляєте, хочуть, щоб ви жили краще. Ваші там, я не знаю, янголи, божества, в яких ви вірите, наставники духовні і так далі, і так далі. Ну, поїхали вже до першого варіанту. Що тут у нас? Ой, тут у нас утішительний приз. І карта теж, знову ж таки, пентаклєва. Я, до речі, окрім туза пентаклів, витягла ще дві і навіть не дивилась, що там вийшло. Так от тут теж матеріальний бонус, просто він, можливо, буде не такий масштабний, як в тих, хто знайде, да, того туза пентаклів, що я заховала. Або він буде закономірний. Тут може і великий бути бонус, але ви про нього вже знаєте. Ви вже, в принципі, здогадуєтесь, що ви тут можете отримати. Так от, отримаєте і самим цим найближчим часом. І, до речі, я витягла п'ятірку пентаклів, але чомусь вона мені пішла, ну, пішла інформація як по шістці. Нехай вас це не дивує. Ну, по-перше, я одразу попередила, що всі варіанти буду читати в, в позитив. А по-друге, ну, шістка пентаклів логічним чином витікає з п'ятірки, це нормально. Карти йдуть в колоді в певному порядку, і вони дуже логічні, ну, логічні послідовності там ідуть. І от у вас п'ятірка виливається в шістку. А це означає, що ваші складнощі матеріальні будуть вирішені найближчим часом. І, можливо, набагато скоріше, аніж ви уявляєте. Хтось тут отримає там соціальні виплати, хтось там допомогу, комусь тут борги повернуть раптом швидко, а хтось отримає більше допом- більшу допомогу, аніж розраховує, і так далі, і тому подібне. В будь-якому разі тут от ваші складнощі, матеріальні проблеми, труднощі вже от буквально на порозі вирішення. І нехай так і буде, нехай вирішуються ваші складнощі поскоріш. Переходимо до другого варіанту. Що тут у нас? А тут у нас та-да-дам! А тут якраз і є той самий туз пентаклів, тому я вас вітаю, на вас чекає бонус. Зараз розпитаємо, що то за бонус. Так, трохи детальніше прийде від іншої людини, із рук в руки буквально. І вам це обіцяли. Ви просто, може, можливо, і не вірили до кінця. І обіцянки якоїсь людини ділили на десять, ну, але тут чітко від людини прийде і в більшості від чоловіка. Або подарунок класний, такий от вартісний, або е, прямо допоможе вам людина фінансово, або от поверне борг. Ну, щось тут прям порадує чимось матеріальним вас якась людинонька чоловічої статі. І, можливо, ця людина зробила б це раніше, але була обмежена, не могла.
Хотіла, але не могла, бо в самої були обмеження матеріальні. А тут е, знімаються обмеження фінансові в цієї людини, стають більшими можливості цього чоловіка. І одразу він воздає вам. Одразу хоч або ділиться з вами, або просто дає грошей, от купи собі щось. Щось тут буде несподіване і дуже гарне по, по другому варіанту. Так, другий варіант. То і нехай відіграється швидко, класно і максимально в позитив. Буду вдячна вам за коментар і переходимо до третього. А що ж тут? Що тут чекає на третій варіант? Ой. Особливо круто програється, якщо ви жінка. Тут от якісь такі бонуси мені тут іде по тілу. Можливо, у вас просто з'явиться, ну, буде гарна нагода і можливість саму себе порадувати новою косметикою, новим одягом, прикрасами, парфумами, от якимись такими речами. І мені тут ще іде, що, можливо, на вас раптом мішок з грошима на голову вам не звалиться на вулиці, але вам тут говорять, що ви і так йдете до кращого рівня життя, от саме щодо фінансових можливостей, саме в контексті матеріального, що ви, в принципі, як підіймаєтесь зараз, може і не швидко, але впевнено підіймаєтесь як на нову сходинку добро, в добробуті своєму, в своїх можливостях. Так цікаво. І насправді я б сказала, що цей варіант з усіх трьох наймасштабніший, най- найкрутіший. Тут більш такі приємні речі ситуативні, а от у вас прям глобально, от як ніби ви приречені, приречені жити багато, жити заможно, просто як королева, як король, навіть якщо ви чоловік. Бо ви, тут вже колода доповнює, бо ви вже як напрацювали тут і карму, і е, виросли над собою, і в плані розвитку, і в плані професійному. У мене за, на вашому е, варіанті зачесалася ліва рука, як то кажуть, до грошей. От реально, я, я чесно вам кажу, прямо ж долоня, долоня в мене зачухалась. Отак от. Тобто ви вже зробили від себе все, щоб жити багато, щоб жити заможно, щоб собі мати можливість дозволити, ну, практично все. Якщо там тарологи мене, езотерики, практики дивляться, то шикарні колоди, шикарний інструмент, класний кабінет, шикарні вдячні клієнти там такого належного рівня і так далі. Якщо ви зараз в складнощах матеріальних, то ви маєте знати, що так не має бути, що щось ви там або десь помилилися, або хтось вас пробиває регулярно, бо ви вже маєте жити дорого багато. Ой, тут і от і шістка на дні, тут на вас пентаклі аж посипалися. Ой, мені дуже цей варіант подобається. Тут прям, я на початку розкладу по карті дна сказала, вищі сили тут хочуть, да, вам дати. Так от вам тут хочуть найбільше дати. Через що? Що уточнимо? От якраз через вихід з зони комфорту там певних можливостей, яка себе вже ізжила. Тобто ви м, насправді, якщо ви продовжуєте жити якось бідно або не супербагато, то це, ну як, ви застрягли. Вам треба не боятися ризиків, не боятися, через ризик, от, не боятися втратити, не боятися йти до більшого. Коротше, тут в когось є як типу установки на стабільність, які заважають рухатись далі. А вам вже конче необхідно рухатись далі до більшого. Ви вже маєте і заробляти більше, і купувати кращі речі, і купувати більше, і допомагати більше рідним, і так далі. То вперед, вперед, тільки вперед. Ой, тут ще й на дні лицар пентаклів. От такий от розклад. Бажаю всім, щоб дійсно відігралося максимально в позитив. Залишайтеся тут. Хто хоче на особисту консультацію, welcome. Всі контакти в описі до відео і в шапці каналу є. А в мене на тому все. Дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.